Добрий день! Тема нашого уроку Meet my family. Ви дізнаєтесь нові слова, які називають членів родини, а також дізнаєтесь нові дієслова, які ми використаємо у часі present continuous. Подивіться на нові слова. Перші чотири слова – це розмовна форма назв членів родини. Ми вже з вами вчили офіційні назви mother, father, grandmother, grandfather. Зараз розглянемо розмовні їх варіанти. Daddy – тато. Daddy. Mommy – мама. Mommy. Grandpa – дідусь. Grandpa. Grandma – бабуся. Grandma. Також зустріли ми нові слова. Це cousin – двоюродний брат або сестра. Cousin. Baby – малюк. Baby. Aunt – тітка. Aunt. А також uncle – дядько. Uncle. Зараз трохи пригадаємо, що таке вказівні займенники. Це слова, що вказують на предмет, цей, той. Займенники this – це і these – ці вказують на особу чи предмет, що знаходяться поруч. This використовується тільки для однини, these – для множини. А тепер поглянемо на питальне слово. Ось воно. Whose. Ми ставимо запитання, що починається з whose, коли хочемо дізнатися, кому належить що-небудь, якийсь предмет. Присвійний відмінок можна утворити додаванням апострофа та s, тобто кому належить. Наприклад, whose t-shirt is this? Чия це футболка? Ми можемо відповісти It's mine, без іменника. Пригадайте, що mine використовується замість іменника. It is my t-shirt. T-shirt – іменник, my використовується з іменником перед ним. Або It is Susie's. Susie, апостроф S, належить Сюзі. Вона, тобто футболка, належить Сюзі. Це ми розібрали однину. Щодо множини. Whose socks are these? Чиї це шкарпетки? Відповідь може бути They are yours, без іменника. They are your socks, з іменником. Або They are Simon's, апостроф S. Це означає, що вони належать Саймону. Вони Саймонові.
Зараз погляньте на картинку, на якій кожна людина або тварина виконує якусь дію. Повторюйте за мною. Номер 9. Чоловік біжить. Run – бігти. Run. Ось ці люди сидять. Sit – сидіти. Sit. Малюк спить. Sleep. Sleep. А вони розмовляють. Talk. Talk. Дідусь запускає змія. Ми використовуємо дієслово fly – летіти. Fly. Далі матуся очищає обличчя, тобто витирає обличчя. Так? Ми вчили вже, що слово clean означає чистий. Це коли clean є прикметником. Це слово може бути і дієсловом, і буде означати чистити. 15. Подивіться. Він бросає м'яч. Throw. Throw. Бросати. Далі, 16. Лені його відбиває, б'є по м'ячу биткою. Hit. Hit. Міра ловить м'яча. Catch. Catch. Ось тут подивіться, дівчинка б'є по м'ячу ногою. Це в нас kick. Kick. Собака отримує м'яч, ловить його. Get. Get. І останнє 20-те. Кішка стрибає. Jump. Jump. Отже, у нас такі дієслова. Run – бігти. Sit – сидіти. Sleep – спати. Talk – розмовляти. Fly – летіти або запускати змія. Clean – чистити. Throw – бросати. Hit – бити. Catch – ловити. Kick – бити ногою. Get – отримувати, ловити м'яча. Jump – стрибати. А тепер трохи потренуємося. Я вам дам трохи часу подумати і назвати, що ви бачите, перш ніж назву правильну відповідь. Потрібно сказати, що людина або тварина виконує дію зараз, момент розмови, тобто ми використовуємо час present continuous. Для цього пригадайте, ми використовуємо допоміжне дієслово А також дієслово, що називає дію з закінченням ing. Розглянемо приклад. Дивіться. Він біжить. He is running. He is running. Ось тут у нас закінчується дієслово run. Чому ми подвоюємо цю літеру? Тому що у нас закритий склад. Без цієї N він стане відкритим та зміниться читання слова. Нам потрібно цей склад закрити. Running. He is running. Десяте. Вони сидять. Пригадайте, як буде вони. Сидіти буде sit. They are sitting. Вони сидять. They are sitting. Зверніть увагу, що також подвоюємо ось цю літеру T. 11. Він спить. Спати буде sleep. He is sleeping. Він спить. 12. Вони розмовляють. Talk. Розмовляти. They are talking. They are talking. Далі дідусь, тобто він, запускає змія повітряного. Fly. Використовуємо дієслово fly. He is flying a kite. Він запускає змія. He is flying a kite. Далі вона витирає обличчя. Його обличчя. Дієслово clean. She is cleaning his face. She's cleaning his face. Наступне. Він бросає м'яч. Throw. Дієслово throw. He is throwing the ball. He is throwing the ball. Далі 16. Лені відбиває биткою м'яча. Б'є по м'ячу. Hit. He is hitting the ball. Hit також подвоюється T. Вона ловить м'яча. Catch.
She is catching the ball. Вона ловить м'яча. Вона відбиває або б'є по м'ячу ногою. Дієслово kick. She is kicking the ball. She is kicking the ball. Далі собака отримує м'яча, ловить м'яча. Get. The dog is getting the ball. The dog is getting the ball. Подвоєння T. І останнє. Кіт стрибає. The cat is jumping. The cat is jumping. Сьогодні у нас не літера, а діграф. Що таке діграф? Це буквосполучення з двох літер, яке дає один звук. Подивіться на транскрипцію. Транскрипція, як ви пригадуєте, це запис звучання слова, оскільки кожен окремий звук має бути окремо записаний. Отже, ці дві літери T, H дають один звук. Це the, the, міжзубний, the. Подивіться на прописні літери та напишіть їх кілька разів в зошиті. Ось так вони пишуться. Так, а потім вже ось тут. Наступне. Також ось тут. Ці дві літери містяться в таких словах, як father – батько, mother – мати, brother – брат. На сьогодні все. До зустрічі на наступних уроках. До побачення!